Приспущені прапори та десятки стурбованих, розгублених і сумних, однак нескорених та впевнених у завтрашньому дні білоцерківців. Так місто прощається зі своїми героями, чотирма білоцерківцями, завдяки подвигу яких ми і маємо надію на завтрашній день. Юрій Шкабура, Андрій Зінченко, Павло Суханов та Андрій Полусмак – українські військові мешканці Білої Церкви, що поклали своє життя на вівтар війни заради майбутнього України. У всіх них була різна доля. Хтось захищав нас ще від дві тисячі чотирнадцятого року, пройшов пекло Донецького аеропорту та оточень і полону рашистів. Хтось став на захист у дві тисячі двадцять другому, але ворожі кулі зупинили їх серця у квітні під час боїв за Харківщину. До цього дня родичі загиблих героїв не знали долі своїх синів, батьків та чоловіків, аж поки із звільненням Харківської області не було знайдено масового поховання. Серед тіл жертв окупантів були і тіла наших героїв. Сьогодні в останню дорогу на небо їх провела наша білоцерківська громада. Віримо, що жертва ця не марна і що Україна буде завжди сильною та незалежною, і завжди пам'ятатимемо тих, завдяки кому щоранку прокидаємося вільними та нескореними українцями.